Усім привіт! Мене звати Ната і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хотілося б поговорити з вами про догляд за шкірою в літній період і зробити огляд на ось таку лінійку Hialu Cica від корейського бренду Skin тисяча чотири. Skin тисяча чотири – це корейський бренд доглядової косметики, який е, спеціалізується на чистих складах, основним інгредієнтом яких є центела азіатська, яка вирощується на чистих землях Мадагаскару. Всі продукти цього бренду дуже м'які, легкі, заспокійливі, некомедогенні і направлені на відновлення, регенерацію та зволоження шкіри. У мене є чотири продукти з лінійки Hialu Cica. Це тонер, зволожувальний кремчик, сонцезахисний серум та нічна зволожувальна маска. Усі продукти мають легку ніжну текстуру, яка не є комедогенною, не буде обтяжувати шкіру в такий жаркий період, а навпаки буде зволожувати і комфортно відчуватися на шкірі. І так, пропоную почати нашу розпаковочку з тонера. Це в нас іде Hialu Cica Brightening Toner, тобто це іде тонер, який направлений на сяйво шкіри. В його складі в нас є ніацинамід, гіалуронова кислота, E H A і B H A кислоти, фруктові екстракти, центелла азіатська екстракт і багато-багато-багато ще класних компонентів, які я точно не знаю, але той склад, який є дуже м'який, він буде сприяти легкій ексфоліації шкіри, забиранню відмерлих частинок, тим самим даючи шкірі дихати і сяяти. Тонер йде в пластиковому пакуванні, в такій красивій голубоватій пляшечці. Він має дуже-дуже-дуже такий легесенький аромат е, квіткової якоїсь води. Він майже-майже-майже невловимий, але все ж таки він є. Він дуже ніжний і дуже приємний. По текстурі він нагадує насправді звичайну водичку, але з якимись такими домішками, які не дають їй просто зникнути з вашого обличчя. Вона ніби ось так от розпливається і така комфортна, дає таку зразу м'якість, ніжність. Прям дуже приємне відчуття просто від тонера. Насправді, влітку, коли дуже жарко і коли не хочеться нічого наносити на обличчя, то от дійсно такого тонера буде вже достатньо для того, щоб дати от таке відчуття свіжості і зволоженості вашому обличчю. Звичайно, якщо ви далі йдете на вулицю, то обов'язково потрібен сонцезахист, але якщо це, наприклад, вечір, після вмивання і або вдень ви знаходитеся повністю вдома і нікуди не виходите, то, в принципі, ось це дуже класний такий варіант, просто нанести тонер. Він дуже швидко поглинається і вже от буквально за пару хвилин, хвилинку, він вже поглинувся, але лишається ось це таке от відчуття зволоженості і ніжності на шкірі. Далі пропоную відкрити зволожувальний кремчик. І так, цей кремчик іде в дуже зручному пакуванні і в достатньо великому об'ємі. Це ось така туба, яка відкривається, видавлюється, і тут аж сімдесят п'ять грамів. Це дуже багато. За таку ціну це взагалі просто краса. І коли дуже не вистачає зволоження, то ти дійсно радуєшся такому об'єму. Він має дуже легку текстуру, таку гелеподібну, і вбирається просто за лічені секунди. Він дуже легко розподіляється на шкірі і вбирається просто миттєво. От дійсно, це крем, який неймовірно комфортний. Влітку це просто must have. От, чесне слово, повірте мені. Крем теж має, напевно, дуже-дуже таку легесеньку віддушку. Її майже не відчувається, так само, як в тонері, але от якась така нотка квітковості, вона зберігається, можливо, так пахне сам екстракт центели азіатської, не знаю, але дуже-дуже класно. До речі, я обожнюю пакування, ну, будь-які ось такого плану, які треба видавлювати. Просто ненавиджу креми в банках, куди треба лізти якоюсь лопаткою, або, не дай Боже, ще пальцями і заносити туди купу всяких бактерій. Коротше, отакі пакування – це просто любов. Обожнюю. Далі пропоную подивитися ось таку сонцезахисну сироватку. Вона йде з ступенем захисту S P F п'ятдесят, P A чотири плюсики. Вона також йде з ніацинамідом і гіалуроновою кислотою, що буде сприяти зволоженню, а також сяянню шкіри. Навіть в якійсь мірі потрошки він буде сприяти тому, щоб зникали якісь сліди постакне або якихось там шелушінь. Тобто ніацинамід буде дійсно дуже класно впливати на шкіру. І так, сонцезахисний серум – це дійсно серум. Це не крем, він не білить, не вибілює обличчя. Це така легка гелеподібна е, консистенція, яка дуже ніжно і легко розподіляється по шкірі. Вона невагома, вона миттєво поглинається, не залишає ніяких слідів на шкірі, просто неймовірний комфорт, який лишається після використання. Це дійсно просто як зволожувальний крем. Якщо чесно, якщо от порівняти ось це зволоження і ось цей сонцезахист, ви навряд чи відчуєте різницю, що з цього що, чи це був сонцезахист, чи це був сонцезахист, чи це був зволожувальний крем, чи це був сонцезахист. Тобто, м, Дуже-дуже комфортно. Якщо ви ще й досі не користуєтесь сонцезахистом, тому що ви думаєте, що це дуже противна якась штука, яка буде вибілювати вам обличчя, яка буде дуже неприємна, дуже комедогенна, і її треба там якось дуже важко змивати. Ну, коротше, оці от всі е, е, стереотипи, які виникли від от тих старих сонцезахистів зі старими формулами, які дійсно були дуже некомфортні, то вам точно варто попробувати ось цей від Skin тисяча чотири з лінійки Hialu Cica. Ви точно будете задоволені. І в нас лишилася ще одна нічна маска. Багато хто вважає, що е, нічна зволожувальна маска, да й в принципі маска влітку, це не продукт першої необхідності, але це дарма. Бо так чи інакше влітку шкіра схильна до подразнень, тому що вона перебуває на сонечку, навіть коли вона захищена сонцезахистом, сонце на неї впливає, сонце її висушує, і коли ви думаєте, що ваша шкіра пітніє і вона жирна, ні, вона така сама зневоднена, як і жирна. Тому, відновлюючи ось такі масочки зволожувальні, це просто must-have влітку. Наприклад, ви пішли на басейн, поїхали на море. Так, ви нанесли сонцезахист, ви захищені, але ваша шкіра все одно пошкоджена ось тим сонцем, і вона потребує регенерації. Ви прийшли ввечері, ви нанесли свій догляд, нанесли ось таку зволожувальну класну масочку і лягли спадки. Зранку ви прокидаєтеся, ваша шкіра ніжна, зволожена, просто як у дитинки. І ви відчуваєте себе красунею, яка може підкорювати світ. Тому дійсно не варто нехтувати ось такими масочками, бо вони дійсно творять дива просто за одну ніч. Це коли ти заснув і прокинувся вже красотка. Масочка дуже комфортна, дуже ніжна. Вона так само має таку гелеподібну структуру, як і кремчик, але має більш глибокий склад, який буде працювати вночі і направлений на зволоження шкіри. Це дійсно той продукт, який мега комфортний, мега ніжний і буде працювати на вашу шкіру. Тому точно не слід нехтувати такими продуктами, незважаючи на те, що багато хто думає, що вони не потрібні влітку. Ось така кайфова лінійка Hialu Cica від Skin тисяча чотири. Я дуже задоволена покупкою і, напевно, з ще більшим задоволенням я буду нею користуватися на щоденній основі. Цю косметику я обирала разом зі своїм лікарем-дерматологом, яка курує лікування моєї шкіри, і ось вже вона вивела її на такий прекрасний стан. Тому я довіряю її вибору і Разом з вами ми все протестували, що виявилося дійсно класною косметикою на щоденне використання. Вона легка, вона ніжна, вона зволожуюча, вона дійсно комфортна і приємна в використанні. Ніякого обтяження, тільки легкість, тільки зволоження, тільки свіжість, а це саме те, що нам необхідно в таку спекотну погоду влітку. Я дуже рада, що ви подивилися це відео до кінця. Якщо ви пробували щось з цих продуктів або те, що ми не розглянули в цьому відео, то поділіться в коментарях, як вам, чи підійшли вам ці продукти і який у вас досвід користування косметикою Skin тисяча чотири. А якщо ви хочете побачити ще якісь класні огляди доглядової або декоративної косметики на цьому каналі в наступних відео, то також можете написати в коментарі, що би ви хотіли побачити, і, можливо, саме ваші продукти ми подивимося в наступному відео. А зараз я буду прощатися. Я дуже дякую, що ви подивилися це відео. Я вас дуже сильно люблю і до зустрічі. Па-па!